Я часто подорожую сам. Ліси – моя стихія. Одного разу я натрапив на стару мапу з прокладеним маршрутом, якого більше не було в жодному застосунку. Там була стежка. Тонка, забута. Я вирішив: піду. Погода була нормальна, компас у нормі. Все здавалось, як завжди. Але чим глибше я заходив, тим більше відчував, що щось не так. Дерева навколо стали ніби однакові, зникли звуки птахів, і здавалось, що я бачив ті самі місця вдруге. А потім я побачив світло поміж дерев, і тоді все почалося. Це тільки початок. Дивись повну історію, поворот, якого не було на мапі.